Олекса Стороженко. «Скарб». Оповідання «Скарб» змушує читача задуматися над такими вічними питаннями, як що таке щастя, яким чином його можна досягти, чи існує доля. Та, не дивлячись на філософське підґрунтя, книга Олекси Стороженка «Скарб» відрізняється легкістю та веселим гумором. Це один з найкращих творів у доробку автора, включений до обов'язкової шкільної програми. Про що ця книга? Головний герой – сільський парубок Павло. Усі його односельчани глибоко переконані, що він найщасливіша людина в їхньому краї. Йому не доводилося ані важко працювати, ані горя в житті зазнати. Батьки були добрі та працьовиті люди, а тому за життя зуміли надбати достатньо майна, щоб їхньому синочку ні про що не варто було турбуватися. Білі ручки Павлуся не торкалися роботи, і коли батьків не стало, про нього почали піклуватися наймити. Герой вдало одружився. Бог дав йому молоду та гарну жінку, а згодом і здорових гарних дітей. А про те, що цьому чоловікові явно щастить, сільські мешканці зрозуміли із одного кумедного випадку. Якось ввечері хлопці зібралися скарб шукати. Кликали з собою Павла, а той відповідав, що як буде на те Божа воля, то скарб і сам йому у вікно впаде. На вулиці парубки помітили здохлого собаку і вирішили пожартувати та вкинути її у Павлове вікно. І тільки-но це зробили, як почули дзвін монет, що так і посипалися з того собаки. Купити книжку «Скарб» – це значить отримати чудовий, наповнений дотепних жартів та глибокого змісту твір. Ця книга користується великою популярністю серед читачів. Її із задоволенням читають і діти, і дорослі. Це повчальна історія, яка з одного боку показує селян, які не можуть бути щасливими через свою заздрість, та Павла, нещасливого, хоча має все, що насправді не може отримати з того насолоди. В образі героя автор відкриває цілу когорту нероб, які своє щастя отримують за рахунок інших. Отож, Олекса Стороженко «Скарб». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.